Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик тринадцятого року, двісті сорок один пробігу, один і п'ять дизель на механіці за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Так, бачимо, є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. сімнадцятий рік, сто тисяч пробігу, два і чотири бензин на автоматі, повний привід. За ціною п'ятнадцять шістсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, покажу по салону. Повний привід. Ось такий варіант. Audi к'ю п'ять. чотирнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, два і нуль бензин, повний привід за ціною чотирнадцять п'ятсот доларів. Чорний шкіряний салон, панорамний дах, гібридний Hyundai Tucson, свіжопригнаний автомобіль, двадцять другого року випуску, вісімдесят вісім пробігу за ціною двадцять шість п'ятсот доларів. Це є двигун один і шість бензин з гібридною установкою.
Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B M W ікс три, п'ятнадцятий рік, сто сорок чотири пробігу, два і нуль бензин на автоматі за ціною сімнадцять тисяч двісті доларів. Так, зачинено, світлий шкіряний салон. Volkswagen Tiguan. Так, глянемо по опису. Це дванадцятий рік, двісті тридцять пробігу. За ціною десять тисяч дев'ятсот доларів, двохлітровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C-Crosser. Так, це дев'ятий рік, двісті сорок чотири пробігу, два і два дизель за ціною дев'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X тридцять. дев'ятнадцятий рік, сорок п'ять тисяч пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, обслужена. За ціною вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Такий він код. Шкіряний салон бачимо. Машинка знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів. Зараз поки що зачинено. Так, відкрили нам машинку. Шкіряний салон. Так, люку немає.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Tiguan. Повністю обслужений автомобіль. Це шістнадцятий рік, сто чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу, два і нуль бензин, повний привід, чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів по вартості. Покажу він-код, кого цікавить. В дуже гарному кольорі. Шкіряний салон, підігріви сидінь, є камера заднього огляду, повністю обслужена машинка. Mitsubishi Outlander. одинадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, дванадцять тисяч п'ятсот доларів, два і два дизель, автоматична коробка передач. Семимісна версія, контакти бачимо. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів. Ринок Карбазар можна оглядати в будь-який день. В принципі, тут багато кросоверів, вони всі тут знаходяться. Значить, наступна дизельна європейська Audi к'ю п'ять. В такому класному кольорі, це є вісімнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу. два і нуль дизель на автоматі за ціною двадцять вісім тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Ось він код, кому цікаво. Шкіряний салон на класних дисках. Кому цікаво, телефонуйте. бі ем ве ікс п'ять. дві тисячі восьмий рік, двісті шістдесят сім пробігу, три і нуль газ, бензин, обслужена машина в рідній фарбі. Такий класний шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте. Audi к'ю сім. шістнадцятий рік, сімдесят дві тисячі пробігу, за ціною двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів, семимісна версія, сімдесят дві тисячі пробігу. Ось він код. Чорний шкіряний салон.
Більше інформації по телефону. Ford Escape. дев'ятнадцятий рік, дев'яносто тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід за ціною двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. Чорний шкіряний салон. Ось такий варіант. Hyundai Tucson. п'ятнадцятий рік, сто сімдесят шість пробігу, два нуль бен-, два нуль дизель. Вибачаюсь, повний привід за ціною п'ятнадцять дев'ятсот доларів. Шкіряний салончик. Це такий варіант. Tucson сімнадцятого року. п'ятдесят дві тисячі пробігу, один і шість бензин на автоматі, максимальна комплектація за ціною сімнадцять тисяч доларів. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Nissan Rogue є три варіанти. Перший в білому кольорі.
Я поняв. Та добре, давай буду їхати, наберу.
дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і п'ять бензин на автоматі. За ціною п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Так, наступний варіант. Такий колір темно-зелений. Значить, по опису вісімнадцятий рік, сто тридцять пробігу, два і п'ять бензин на автоматі, повний привід. За ціною шістнадцять шістсот доларів. Бачимо контакти, фіксує також ВІН-код. І ще один варіант, темно-сірий колір.
Так, але тут же Rogue Sport. Я помилився. Це є сімнадцятий рік, тринадцять п'ятсот доларів, сто тридцять пробігу, повний привід, два і нуль бензин. Nissan Rogue Sport. Ось такий салончик. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію.